Для того, щоб розв'язати дане рівняння, я зліва ділення заміню дробовою рискою, тобто перепишу рівняння ось в такому вигляді. А потім можу, наприклад, робити як пропорцію, множачи хрест навхрест. Тобто, виходить, що 15, коли я множу на 1,8 мінус 6х, це буде дорівнювати мінус 19 помножити на 9. І далі будемо множити. 15 множимо на 1,8. 15 на 1,8. 40, 12. Додаємо і одну цифру кому відокремлюємо. 27 мінус 15 на 6 – це 90, дорівнює. І тут множимо 9 на 9 – 81, і 171 будемо мати тільки зі знаком мінус. Отже, мінус 90х дорівнює мінус 171 мінус 27, мінус 90х дорівнює мінус 198. Ну і для того, щоб знайти х, ми мінус 198 ділимо на мінус 90, буде, звичайно, мати знак плюс. І якщо я 198 поділю на 90, будемо мати по 2 180, віднімаємо 2 цілих, зносимо 0 і будемо мати, як бачимо, 2,2. Тобто це відповідь Г. Разом з тим, інколи буває більш простіше, не розв'язуючи рівняння, просто перевірити, чи підходить нам цей корінь підстановкою замість х відповідних значень. Ну, я не можу сказати, напевне, що в цьому випадку це було більш простіше, тому що для обчислення у нас не зовсім гарні такі числа, але разом з тим можна це пробувати робити. Наше рівняння має корені. Отже, ОДЗ, область допустимих значень даного рівняння, підкореневі вирази мають бути невід'ємними.
Ми можемо не розв'язувати дану систему нерівностей, але перевірку зобов'язані зробити. Далі ми можемо сказати, що добуток трьох множників дорівнює нулю, коли один з множників дорівнює нулю. Тобто х квадраті мінус 16 дорівнює нулю, корінь дорівнює нулю, тому підкореневий вираз дорівнює нулю, і знову ж таки підкореневий вираз дорівнює нулю. В даному випадку ми можемо за формулою розписати і знову ж таки сказати, що добуток дорівнює нулю. Якщо один з множників дорівнює нулю, тобто х мінус 4 дорівнює нулю, звідки х дорівнює 4, або х плюс 4 дорівнює нулю, звідки х дорівнює мінус 4. Далі з цього рівняння ми маємо х дорівнює одиниці і далі х дорівнює 3. Кожен з цих коренів обов'язково перевірити, підставивши в цю систему нерівностей. Наприклад, якщо ми будемо перевіряти 4, то ми бачимо, підходить, тому що кожна з нерівностей є вірною. От мінус 4 нас уже не задовільняє, тому що, наприклад, мінус 4 мінус 1 – це число вже від'ємне, не задовільняє. 1 першу нерівність задовільняє, зате другу не задовільняє. Одиниця мінус 3 число від'ємне, значить, також корінь не задовільняє. А 3 задовільняє, 3 мінус 1 додатнє число, 3 мінус 3 дорівнює 0. Отже, у нас залишається, як ми бачимо, два корені 4 і 3. Тому кількість коренів дорівнює 2. Відповідь Б. Розв'яжемо дане рівняння. Підходити до цього рівняння можна по-різному. Я, наприклад, помножу ліву і праву частину рівняння на 4, щоб не було оцього знаменника у нас в правій частині. Тобто я домножую 4 на ліву частину рівняння і далі 4 на праву частину рівняння. Таким чином, тут відбудеться скорочення. 4 множимо на 0,5 – це 2. Тут 2, і потім це 2 ми будемо множити на кожен з виразів в дужках. Отже, 2 множимо на 3х – це 6х, відняти 8. А тут ми маємо х плюс 1. Переносимо 6х відняти х дорівнює 1 плюс 8. 5х дорівнює 9. Для того, щоб знайти х, ми 9 ділимо на 5. 9 п'ятих корінь нашого рівняння. І в такому вигляді у нас є він у відповіді, тобто це відповідь Г.
Дане рівняння можна робити по-різному. Я, наприклад, запропоную спосіб по типу розв'язання рівняння пропорцій. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Тобто 6 помножити на 2х мінус 3 дорівнює 3, що множиться на х плюс 1. А далі буду розкривати дужки. 12х мінус 18 дорівнює 3х додати 3. Переносимо змінні вліво, числа вправо. Не забуваємо при переносі поміняти знаки. А якщо число залишається на своєму місці, то і знак біля нього залишається тим же. Отже, 9х дорівнює 21. Далі, для того, щоб знайти х, ми 21 ділимо на 9, я запишу це у вигляді дробу, скоротимо на 3 і будемо мати 7 третіх. Відповідь 7 третіх. І ми бачимо, що така відповідь у нас присутня в такому вигляді, це відповідь Д. Наступне рівняння будемо розв'язувати, позбавляючись від знаменників, тобто домножуючи ліву і праву частину рівняння на 6, спільний знаменник для 2 і 3. Отже, я пишу 6 помножити на х других, плюс 6 помножити на х третіх дорівнює 6 помножити на 2. Тут відбувається скорочення. І будемо мати 3х плюс 2х дорівнює 12. 5х дорівнює 12. Для того, щоб знайти х, ми 12 ділимо на 5. І так як відповідь, ми бачимо, у нас записана у вигляді десяткових дробів, то 12 можна просто поділити на 5 в стовпчик, а можна домножити чисельник і знаменник на 2, щоб знаменник у нас було 10, зверху тоді 24, а на 10 як ми ділимо? Переносимо кому на один знак вліво. Отже, х буде дорівнювати 2,4, і це відповідь Г. Звісно, це рівняння можна було б робити і зводячи до спільного знаменника ліву частину, але я запропонувала саме такий спосіб.